І наголосити світовому внутрішній потенціал, який я не знала, як реалізувати полеглим в боротьбі за незалежність.
Пісня Валерії «Світ, нам потрібен мир» англомовна. Ця робота, за словами авторки, написана для іноземної аудиторії.
World, we need peace. World, we need to release. World, the sun is so bright.
Хотіла донести до світу істину і наголосити світовому суспільству про те, що війна триває.
Валерія взяла псевдонім Охтирчанка не випадково.
Я обрала творчий псевдонім Валерія Охтирчанка, щоб прославляти своє рідне місто.
В Охтирці вона народилася і навчалася. Нині Валерія мешкає у столиці. Жінка знає кілька мов та виховує сина.
Вона англійським займалася, танцює, співає. Мак червоний, мак. Я хочу, щоб я теж був в телевізорі. Я вмію співати теж.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Валерія Охтирчанка захищає рідну землю за допомогою власних пісень.
Відчула переживання, біль, дуже багато емоцій, які, певно, дуже тяжко описати одним словом. І в мені зародився такий внутрішній потенціал, який я не знала, як реалізувати, що мені робити. І я вирішила взяти в один день шматочок паперу і розпочати писати. Спочатку я писала вірші, я публікувала свої вірші в соцмережах, отримувала схвальні відгуки від читачів. І в якийсь переломний момент я надихнулася і вирішила написати пісню.
Помітила талант Валерії ще в шкільні роки її викладачка музики Алла Сосєдка.
Вона завжди розуміла, про що вона співає. І цей, от мені це також дуже подобалось. Тобто вона розуміла, про що, і вона це передавала на сцені, от свій образ, і на неї любо було і послухати, і подивитися, як, і, розумієте, і проникнутися тим, про що вона співає. Я навіть сама в неї дечого для себе брала того, що, ну, не притаманно моєму голосу було.
Один із роликів Валерії на популярному відеохостингу подолав межу в чверть мільйона переглядів. Наразі в репертуарі артистки п'ять відеокліпів. Перший із них виконавиця знімала відразу після початку повномасштабного вторгнення. Виступ був російською мовою, бо охтирська співачка зверталась до солдатів Російської Федерації, закликаючи припинити війну. Далі була пісня англійською, звернення до закордонних партнерів, на допомогу яких розраховувала наша країна. Інші пісні українською, із надихаючими та сповненими віри в якнайшвидшу перемогу України текстами.
Я уклонюся Господу додолу, солдатів його руки віддаю.
Живими повертайтеся додому, ви виживіть в кривавому бою.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Додому.